Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Відкладена війна. США пообіцяли, якщо Дамаск позбудеться хімічної зброї, військових дій не буде. П'ять років після банкрутства Lehman Brothers. Чого навчила світова фінансова криза український бізнес і чи не буде рецидивів? Від турфірми до стрип-клубу. Бізнес-план на будь-який смак і колір. Продовження серіалу про молодих та успішних. Голова Верховної Ради Володимир Рибак повернув проект держбюджету дві тисячі чотирнадцять до Кабміну. Він пояснив, що отримав листа з уряду, де йшлося про необхідність доопрацювати документ. Нагадаю, Кабмін схвалив проект кошторису минулої середи, а вже у суботу він був зареєстрований у парламенті. Документ передбачає зростання В В П на рівні трьох відсотків, інфляцію вісім відсотків і держборг на рівні тридцяти двох із половиною процентів В В П. Сировинний додаток. Бізнесмен Костянтин Жеваго придбав тридцять вісім із половиною відсотків сировинної компанії ві ей Intertrading в одного зі світових виробників сталі – австрійської Voest-Alpine Group. Про це повідомляє «Комерсант Україна». Таким чином, бізнесмен став мажоритарним акціонером підприємства. Сума угоди, за інформацією видання, кілька десятків мільйонів євро. Виручка ві ей Intertrading торік становила один мільярд триста мільйонів євро. Фінансовий аналітик групи компаній «Інвестиційний капітал України» Олександр Мартиненко вважає, що це придбання допоможе Костянтинові Жеваго розвивати свій залізорудний бізнес.
В первую очередь сейчас э, речь идет именно о диверсификации э, логистических операций. То есть у компании до этого э, были активы в Южном порту, сейчас появились активы в Одесском торговом порту. Плюс, конечно же, наработанные ви эй Intertrading бизнес-связи, какие-то деловые контакты, которые тоже могут помочь новыми клиентами.
Вітання з Америки. Колишній ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник перебуває у місті Сан-Маркос у штаті Каліфорнія, США. Про це повідомили в Генпрокуратурі України на запит народного депутата Геннадія Москаля. Відомство планує подати клопотання до США про видачу Мельника. У коментарі каналу «Business» Геннадій Москаль пояснив, що Мельник при-, поїхав до США як громадянин однієї з прибалтійських держав, тож із видачею можуть виникнути труднощі.
Громадянина України по фамілії Петр Мельник в Сполучених Штатах Америки немає. То кого видадуть? Той документ, по якому він в'їхав, він виданий легально, і писати треба до тої прибалтійської країни, громадянином якої він являється, і ті тільки мають юридичне право мати якісь, будемо казати, юридичні зносини з Сполученим Штатом Америки. Україна ніякого офіційного права не має, бо він у них не числиться як громадянин України.
Антимонопольний комітет України звинуватив найбільші українські торговельні мережі в картельній змові. Про це гравці ринку дізналися із повідомлення, яке отримали від регулятора, пише Forbes точка ю а. У чорному списку вісімнадцять торговельних мереж, серед яких Фоззі Фуд, Фора, Фуршет, Ашан Україна, Метро, А Т Б. Їх звинувачують, зокрема, у завищенні два роки тому цін на продукти майже на сорок відсотків. Компанії мають десять днів, щоб висунути аргументи для свого виправдання. Інакше антимонопольний комітет може оштрафувати кожного на десять відсотків річного обороту. За попередніми підрахунками, це близько двадцяти мільярдів гривень, що є рекордним штрафом в історії України.
Гипотетический штраф может быть просто огромен. Наложение таких больших штрафов и необходимость их заплатить приведет действительно к а, коллапсу всей системы. Да, то есть энное количество компаний будут вынуждены объявить банкротство.
Міжнародне агентство Fitch знизило довгостроковий рейтинг трубоколісної компанії «Інтерпайп» із B мінус до трипл сі. Причина – невизначеність з експортом труб у країни Митного Союзу. На цей ринок торік припадало двадцять п'ять відсотків від загального обсягу продажів компанії. В агентстві прогнозують, якщо квота Митного Союзу не збільшиться або не буде зменшено мито, «Інтерпайп» навряд чи дотримає графіків погашення боргів до листопада. Нагадаю, у липні цього року прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що квота Митного Союзу на імпорт українських труб не буде продовжена. Рейдерство може увійти до Кримінального кодексу. Уряд планує на законодавчому рівні ввести визначення цього поняття та встановити кримінальну відповідальність за рейдерські дії, повідомив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов під час першого відкрит-, відкритого засідання Міжвідомчої комісії з питань захисту прав інвесторів. За його словами, комісія вже опрацювала близько сімдесяти заяв від постраждалих підприємств. Найпоширеніші схеми захоплення бізнесу – скуповування акцій, фіктивне банкрутство та неправомірні судові рішення.
В робочому порядку вже вдалося допомогти корпорації Philip Morris, забезпечивши реєстр-, процес реєстрації прав власності компанії в Україні.
Вдалося призупинити позбавлення власності у низки інших інвесторів, як іноземних, так і українських.
Колишній радник Барака Обами та екс-міністр фінансів США Лоуренс Саммерс не братиме участі у боротьбі за крісло голови Федеральної резервної системи. У листі до президента Сполучених Штатів він повідомив, що знімає свою кандидатуру, аби уникнути конфліктів під час голосування в Конгресі. Хоча, за словами експертів, Саммерс, якого підтримував Обама, мав шанси легко здобути голоси. Насамперед тому, що у Конгресі надто зайняті сирійським питанням, і голосування за очільника Ф Р С може перетворитися на формальність. За повідомленнями ЗМІ, президент США назве кандидата на посаду голови Федрезерву вже цього тижня. Титанік із Уолл-стріт. П'ять років тому потонула одна із провідних фінустанов світу – інвестиційний банк Lehman Brothers. Вважається, що ця подія стала початком глобальної економічної кризи, наслідки якої відчутні і досі. Lehman Brothers змусив провідні країни переглянути регулювання фінансових ринків. Контроль став жорсткішим. Однак, чи достатньо цього, аби фінансова катастрофа такого масштабу не повторилася? Ольга Дацюк далі.
Every one of you should feel confident and proud.
Кожен з вас має почуватися впевнено та гордо.
Our firm is strong, and we will emerge from this cycle even stronger.
Наш банк сильний як ніколи, і наша сила лише зростатиме. Ми долали труднощі раніше, і ми подолаємо їх сьогодні.
We've done it before.
Через три місяці після цієї заяви титан Уолл-стріт, банк Lehman Brothers скотився у прірву. п'ятнадцяте вересня дві тисячі восьмого року називають днем найбільшого банківського банкрутства. Ніколи ще фінустанова таких масштабів не зазнавала краху. Банк продавав цінні папери, засновані на облігаціях іпотечної позики. Через кризу на ринку нерухомості вони втратили свою ціну. А Lehman Brothers – місце під сонцем. Втім, наслідки цього провалу стали початком не лише фінансової кризи, але й глобального реформування банків.
Капіталізація банків зросла, співвідношення позик до активів зменшилося, а погані активи ліквідували. Особливо це торкнулося європейського банківського сектора.
Світові фінрегулятори, спостерігаючи за наслідками колапсу, зробили висновки. Вимоги до банків посилилися. Втім, аналітики кажуть, тепер найвищі ризики у Європі і перш за все через неоднорідну фінансову систему.
Те, що підходить французькій банківській системі, може не спрацювати в німецькій, італійській або іспанській. Приміром, в Іспанії провели масштабну консолідацію. Кількість невеликих локальних банків скоротили, із сорока трьох утворили з півтора десятка. А от у Німеччині нічого не змінилося, там лишилося безліч фінустанов.
Хто виграв від краху Lehman Brothers, то це адвокати. Вони заробили грандіозні суми. Юридичні витрати банку за п'ять років сягнули понад трьох мільярдів доларів. Сума перевищила його заробіток у дві тисячі п'ятому році. Цей час вважають останнім прибутковим періодом фінустанови. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Принцип доміно: хвиля від потонулого Lehman Brothers, попри запевнення тодішнього уряду, дуже швидко накрила Україну. Здешевлення гривні, колапс ринку нерухомості та криза банківського сектора. Ось неповний перелік того, що спіткало Україну у дві тисячі восьмому — дев'ятому роках. Як це було, нагадає Олена Абрамович.
Коли американський Lehman Brothers зазнав краху, в Україні кризу чекали не всі. У вересні курс долара все ще тримався на рівні менше п'яти гривень. Тодішній прем'єр Юлія Тимошенко запевняла, Україну світова криза не зачепить, адже акції вітчизняних компаній не котируються на світових ринках. Та проблеми були очевидними навіть раніше, каже тодішній міністр фінансів Віктор Пинзеник.
Українська економіка демонструвала вже дуже негативні сигнали ще влітку, ще до Lehman Brothers. І ми її бачили. Якщо мова йшла про промисловість, то вона вже йшла в мінус. І для нас очевидні, для мене було очевидні речі, що оминути ця ситуація українську економіку не може.
У жовтні криза відчувалась уже наповну. Кілька банків стали затримувати виплату депозитів. Це спричинило паніку, і тільки за перший тиждень жовтня, за даними Нацбанку, населення зняло з депозитів близько трьох мільярдів доларів. Серед жертв і великі фінустанови – Промінвест, Надра, Укргазбанк.
Причинами це ті вади Газбанку, які були на той період, велика питома вага депозитів населення. Слабкою нашою, нашою було рисою це робота з міжнародними ринками, тому що ті, ті банки, в яких все-таки було більше там міжнародних запозичень, вони змогли в період кризи їх реструктуризувати і якось кризу пройти.
тринадцятого жовтня Нацбанк заборонив видавати депозити достроково. На рахунках заморозили сто сорок п'ять мільярдів гривень. Гривня невпинно падала. Розпочалася паніка і на ринку нерухомості. Банки не видавали більше кредитів, покупці розривали попередні договори.
Рынок просто сначала он тормознулся на месяц, а потом просто пошел вот как «Титаник» вниз. Покупатели отказывались покупать недвижимость, понимая, что она будет дешеветь. Продавцы отказывались понижать цену на недвижимость, ожидая, что это каким-то образом все пройдет.
Паніка не минала, і в грудні курс нацвалюти в певні дні сягав десяти гривень за долар. Від краху економіку країни врятував кредит ем ве еф. До кінця року курс стабілізували на рівні восьми гривень. Вижити великим проблемним банкам допомогло рефінансування від держави. Криза навчила українських та й світових банкірів бути обережнішими з кредитами. Втім, на думку тодішнього міністра фінансів, шок дві тисячі восьмого року мав би допомогти розв'язати набагато більше проблем.
Банківський сектор залишився з проблемами. Вони не лікуються самими банками, їм треба допомогти, їм їх, причому не грошима. Проблема з тиском на обмінний курс не вирішена, дисбаланс як був, так і залишається, а бюджетний дисбаланс залишається і, і наростає.
На думку Пинзеника, криза таки оминула Україну, адже якби не той кредит ем ве еф, усе могло б бути значно гірше. Зараз же важливо слідувати прикладу Європи, каже політик, зменшувати дефіцит бюджету і не нарощувати борги. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини телеканал «Business».
Про те, чи зробили в Україні висновки після світової фінансової кризи, ми докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ігор Валентинович, існує думка, що крах Lehman Brothers розвіяв е- віру у всесильність ринку і непотрібність адміністративного втручання. Чи ви погоджуєтеся з цим?
<clears throat> Я думаю, що це дуже така філософська постановка питання, але якщо говорити серйозно, то і ситуація навколо Lehman Brothers, і навколо багатьох інших фінансових установ поставив питання регулювання діяльності фінансового сектору, його зв'язків безпосередньо з реальним сектором в абсолютно іншу площину. І в такому плані ми просто повинні говорити, що ця криза стала пошуком, поштовхом для пошуку нових моделей регулювання. І головна проблема, яка виникла навколо, скажімо, Lehman Brothers, і не тільки, це те, що просто в регулюванні були так звані лакуни, тобто місця, які не врегульовувалися ні банківським, ні фінансовим законодавством. Тому я думаю, що не треба звинувачувати ринок в тому, чому він не винен, треба звинувачувати, перш за все, регуляторів і тих, хто, скажімо, пропустив якісну зміну і в глобалізації з одного боку, і з іншого боку, якісну зміну в багатьох фінансових потоках і операціях.
До речі, на вашу думку, все ж таки прогноз невеликий. Чи існує шанс, що глобальна фінансова криза може повторитися найближчими роками?
Що стосується повторення глобальної фінансової кризи найближчими роками, я, чесно кажучи, в це не вірю. Звичайно, можуть бути якісь потрясіння, але навряд чи вона буде така глибока і така масштабна, як ми мали це, скажімо, там, в дві тисячі шостому, сьомому, восьмому роках, це з одного боку. А з іншого боку, ми спостерігаємо сьогодні певне відновлення, в тому числі європейської економіки, але ясно, що ми дуже поки що експерти обережно оцінюємо цей процес і говоримо про те, що тут існує велика кількість ризиків, тому я кажу, щоб не наврочити.
Тьфу-тьфу-тьфу. Чи зробила українська влада, на вашу думку, висновки, які уроки винесла після фінансової кризи восьмого року? І, зокрема, у банківському секторі?
Ну, для того, що, для того, щоб відповісти на ваше питання, ми повинні спочатку сказати, які були уроки, а потім чи винесли ми їх. Я думаю, що ключовий урок, очевидно, полягає в тому, що просто криза, <clears throat> яка торкнулася України, і дві тисячі дев'ятий рік – це фактично рік рекордного падіння валового внутрішнього продукту в Україні, показав всі негаразди української економіки. Тобто вона не привнесла чогось принципово нового, вона показала, що ті проблеми, які у нас є, вони можуть під впливом зовнішніх чинників, окремих внутрішніх чинників загострюватись. Тому в цьому сенсі можемо говорити, що, скажімо, поява різного роду документів, пов'язаних з реформуванням сектору, реального, фінансового і так далі, це, очевидно, кроки в правильному напрямку. Але враховуючи те, що, на жаль, темпи реформування у нас є дуже низькими, у нас залишається велика кількість проблем і в фінансовій сфері, і в сфері державних е, е, фінансів, ми можемо говорити про те, що Україна, ну, скажімо так, уроки винесла і вона їх розуміє, але поки що знаходиться, ну, не будемо говорити на самому початку, але все ж таки на якихось початкових етапах реальних фундаментальних перетворень.
А якщо говорити, наприклад, про банківський сектор, у дві тисячі восьмому році говорили, що він надійно захищений, зараз, у тринадцятому році.
Ну, я думаю, що банківський сектор, звичайно, виніс, вир, ви, ну, не вирок, виніс певні уроки. Да? І е, знаємо, що в багатьох банках, скажімо, були переоцінені е, ті ж саме активи, да, були переоцінені, скажімо, кредитні портфелі. І це призвело, до речі, до такого, я б сказав би, підняття відсотку, скажімо, е, умовно кажучи, поганих кредитів. Але це говорить не тільки про проблеми, проблеми, звичайно, є, про те, що банки почали відноситися більш, так мовити, суворо до цих речей. Сказати про те, що, скажімо, на сьогоднішній день банки повністю перебудувалися, ні, очевидно, є певна інерція. І тут також питання по конкретному власникові банків. Зрозуміло, що, скажімо, перебудова банків з іноземним капіталом відбувається значно швидше і більше, я б сказав би, радикальніше, ніж перебудова банків суто з українським капіталом. І ясно, що більш великі банки, вони більш активно все ж таки перебудовуються, чим банки середнього і малого рівня.
Останнє запитання. На вашу думку, які найвразливіші місця в українській економіці та фінансовому секторі і, можливо, найміцніші
Ну, якщо говорити в цілому, то, звичайно, перш за все, це питання бюджетної сфери, тому що тут у нас є проблеми і з доходами, і є проблеми і з виконанням зобов'язань, які стоять перед державою.
зараз?
Я думаю, що ми маємо на сьогоднішній день великі проблеми в різних сферах, де витрачаються кошти, починаючи від пенсійної сфери і закінчуючи питаннями державних закупівель. Тут тема просто, вона, так мовити, нескінченна. А я думаю, що, звичайно, у нас існують проблеми і в управлінні, скажімо, окремими галузями. Ну, давайте говорити про монополії, які у нас є сьогодні в інфраструктурі, ними треба керувати. Давайте говорити про сферу, скажімо, житлово-комунальних послуг, це проблема, яку треба вирішувати. Що стосується, так мовити, сильних сторін, я думаю, що ну, на сьогоднішній день, в усякому разі, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і виконання, в усякому разі, деклароване виконання тих економічних зобов'язань – це крок в правильному напрямку, це фактично та програма реформ, яка потрібна.
Я вам дякую. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, про те, чи зробили в Україні висновки після світової фінансової кризи. Хімічну зброю, а саме зарін, у Сирії таки застосовували. Про це йдеться у звіті експертів ООН, повідомляють світові ЗМІ. Такий висновок журналісти зробили після збільшення фото, на якому звіт тримає у руках генсекретар ООН Пан Гі Мун. На світлині можна роздивитися текст першої сторінки документу. Офіційно ж його мають оприлюднити вже сьогодні. Напередодні президент Франції Франсуа Оланд заявив, проект резолюції щодо Сирії можуть винести на голосування в Раді безпеки ООН уже цього тижня. Нагадаю, напередодні у Женеві Росія та США домовилися про політичне врегулювання конфлікту. Уряд Сирії має передати під міжнародний контроль усі запаси хімічної зброї. Проте ймовірність військових дій проти режиму Асада все ж залишається.
Ми не допустимо, щоб Сирія уникнула виконання певних пунктів. Якщо ж Асад порушить домовленості, не сумнівайтеся, ми дійшли згоди, і Росія, зокрема, що це матиме неприємні наслідки.
Греки не припиняють обурюватися діями свого уряду. Цього разу проти політики жорсткої економії, економії виступили вчителі середніх шкіл і викладачі університетів. Близько тисячі працівників освіти вийшли на вулиці Афін із вимогами припинити звільнення та урізання зарплат. Страйком освітян протест не обмежиться. Протягом усього тижня держслужбовці різних категорій виходитимуть на мітинги, попередили профспілки.
Працівники освіти, як і все грецьке населення, переживають нелегкі часи. Хтось мусить відреагувати на жорсткі дії влади. Ми повинні зробити це заради наших учнів.
Укрпошта використовуватиме хмарні технології. Держпідприємство заплатить майже вісім мільйонів гривень за доступ до дата-центру «Парковий». Про це йдеться у віснику державних закупівель. До речі, в Україні хмарними технологіями користується більшість представників малого та середнього бізнесу. Однак розвиток цього ринку стримує недовіра. Користувачі не впевнені у повній захищеності серверів, каже Олексій Кондаков.
Олександр Краковецький – директор маленької ай ті-компанії. У штаті всього кілька працівників, конкуренція жорстка, тому змушений шукати, як зекономити. Декілька років тому підприємець звернувся до хмарних технологій і тепер зберігає інформацію на віддалених серверах.
Якщо раніше у нас були певні свої сервери, де ми розгортали якісь тестові сервери, якісь ем, системи управління проектами, то зараз, в принципі, від, від них всіх відмовилися. Для невеликої компанії це може бути декілька десятків доларів у місяць.
За даними дослідницької компанії Ipsos, вісімдесят п'ять відсотків малого та середнього бізнесу в Україні користуються хмарними технологіями. Сюди відносять поштові сервіси та послуги зберігання електронних документів. Окрім економії, це дає змогу залучати працівників з будь-якої точки світу. Втім, є і ризики. Насамперед, захищеність інформації. І це світова проблема.
Технології захисту хмарних серверів зараз набагато потужніші та прогресивніші, ніж декілька років тому. Я навіть знаю компанії, сервери яких менш захищені за хмарні, але все одно питання безпеки даних у цьому секторі найболючіше. Доводиться відразу вдосконалювати захист, щойно виявляються вразливі ділянки програми.
Суто українська проблема, яка стримує розвиток хмарних технологій – законодавство, кажуть айтішники.
Дані, що всі, що зберігаються, це всі cloud-провайдери, це за кордоном. Це і Microsoft Azure, Windows, Amazon сервіси. Тут вони всі знаходяться сервери в Штатах, в Європі. От, а згідно там українського законодавства, там дані, деякі дані мають зберігатись на українських серверах.
За даними компанії Cisco, хмарні сервери займають одинадцять відсотків від загального обсягу центрів зберігання інформації в світі. До дві тисячі п'ятнадцятого року ця цифра збільшиться втричі. Лідерами клауд-технологій є світові ай ті-гіганти ай бі ем, Microsoft та Google. Олексій Кондаков, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Business».
У школі він цікавився електронікою, вступив на технічну спеціальність, а заробляє, пишучи бізнес-плани. Йому лише двадцять три, а клієнти вже шикуються у чергу. Замовлення на будь-який смак та колір, фінплан для туристичної компанії чи стратегія розвитку стриптиз-клубу. Ще одна історія про молодих і талановитих підприємців від Мирослави Заєць.
Зараз ми поміряємо мінералізацію питної водички.
Винахідник та неодноразовий призер науково-технічного відділення Малої академії наук про бізнес навіть не мріяв. Аж доки на першому курсі ка пе і Владислав Цигода не потрапив до Швеції, де тиждень учився писати бізнес-плани. Повернувшись, узявся за власні розробки.
Перший бізнес-план був написаний на прилад для виміряння вологості порошкових матеріалів.
Владислав Цигода, вік двадцять три роки, освіта вища, спеціальність наноелектроніка. З двадцяти років пише бізнес-плани на замовлення. У двадцять один рік заснував компанію ві ті ес Consulting.
Інвестора, який би вклав сто тисяч доларів, тоді не знайшлося. Утім, хлопець не припиняв писати фінансові проекти на власні винаходи. За два роки отримав перше комерційне замовлення – бізнес-план для туристичної фірми на Полтавщині. Місяць роботи і гонорар у кишені.
Мені заплатили за нього дві з половиною тисячі гривень.
Другий фінансовий план за гроші – стриптиз-клуб у Вінниці. Відомостей про галузь, як і бюджету, мінімум. На польові дослідження не вистачило, тож шукав інформацію у всесвітній павутині.
Дивився в інтернеті провідні стриптиз-клуби України і виписував звідти послуги, які будуть надаватися в тому клубі в Вінниці. Добре, що батьків вдома не було.
Відтоді встиг попрацювати дистанційно на фірму в Санкт-Петербурзі. Та на власних хлібах вигідніше. Замовників шукає через особисті рекомендації, персональний сайт та на порталі фріланс крапка ру. Тут у нього найвищий рейтинг в ес ен де із бізнес-планування.
Більшість клієнтів – це Росія, Білорусія, Казахстан.
На його рахунку понад півсотні робіт. У портфоліо, крім бізнес-планів, підготовлення презентацій і навіть дипломних. З клієнтами спілкується переважно скайпом. Вартість одного замовлення від п'яти тисяч рублів, тисячі двохсот гривень до тисячі доларів та вище. Тематика від онлайн-проєктів до а пе ка.
Найважче – це агропромисловий комплекс, там свиноферма, тому що дуже багато нюансів там і взагалі досить важко було шукати інформацію, потрібні були консультації. По відновлювальній медицині складні бізнес-плани.
Окрім бізнес-планів, своїм клієнтам Владислав пропонує послуги веб-студії, яку відкрив разом із друзями. З ними ж розвиває власний проект – онлайн-аукціон зустрічей, де лоти – це кілька годин зі звичайними користувачами та експертами з різних галузей. Мирослава Заєць, Олексій Мацкевич, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Електрочовни на сонячних батареях – новий тренд у Амстердамі. Місцеві жителі кажуть, такі транспортні засоби не дивина для північних провінцій Нідерландів. Однак тепер вони стають популярними і в столиці. Ті голландці, які вже встигли придбати собі човен на електробатареях, переконують, їхні судна менше загрожують як екології, так і чотирьохсотрічним каналам, які внесені у перелік світової спадщини ЮНЕСКО. Завершимо випуск традиційно цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі закрилися у червоній зоні. ю ікс упав майже на відсоток. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку зросли на шість копійок. І на сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За мить спортивні новини не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.